Ми можемо відкрити національну стратегію доходів. Це документ, який в 2023 році був затверджений Кабінетом міністрів. І там Кабінет міністрів визначив до 30-го року, яким чином буде розвиватися наша податкова система. На післявоєнний період Кабінет міністрів запропонував запровадити в Україні польську модель оподаткування малого бізнесу. Що не так в нашій моделі оподаткування малого бізнесу? Ми про це, до речі, вже говорили з вами прямо зараз, але ще раз повторю, в тому, що використовується єдиний податок, який був призначений для малих, середнім і великим бізнесом з метою ухилення від оподаткування. І цього ми допустити не можемо. Ми не можемо допустити фіктивних ФОПів, ми не можемо допустити того, аби, власне, в такому обсязі, в такому масштабі здійснювалося ухилення від оподаткування. У нас просто з вами немає європейського майбутнього, нас ніхто не візьме в Європу з таким підходом до визначення своїх податкових зобов'язань. Тому дійсно Кабмін планує це зробити вже після війни. Думаю, що цим будуть займатися вже наступне скликання парламенту, але точно слід очікувати відокремлення зерна від полови, тобто відокремлення реальних малих підприємців, яких держава має підтримувати, від тих, хто мімікрує під малих, намагаючись ухилитися від оподаткування. І це дозволяє зробити польська модель, де, до речі, де сума обороту для малого бізнесу складає 2 мільйони євро. 2 мільйони євро. Тобто це істотно вище, але ПДВ сплачується, власне, всіма бізнесами.